Людоньки, всім привіт! Доволі часто зустрічається ситуація, коли хтось виставив свій вживаний автомобіль на продаж. Ну, ви, наприклад, зробили якісь фото, зробили оголошення і чекаєте місяць, два, три, півроку, рік, а автомобіль все не продається. І, на жаль, маю констатувати, що у великій кількості випадків, окрім того, як зробити якусь махінацію, там відмотати пробіг чи прибрехати, не сказати правду про там фарбовані якісь елементи кузова чи якісь технічні проблеми у автомобіля новому власнику, більш ніяк наші люди автомобілі не продають. Ну, ще бувають випадки, коли суттєво знижують ціну, як то кажуть, скидають той автомобіль перекупом, якби, і тільки тоді їх забирають. Хоча, на мій погляд, на мою думку, могли б зробити доволі елементарні речі, щоб привернути увагу саме до свого автомобіля, зробивши прості речі, які може робити будь-яка людина, навіть ви. Головне знати ці речі. Тому сьогодні я хочу вам підказати, як правильно все ж таки оформлювати свій автомобіль, і найголовніше це те, як його подавати, як його візуально готувати до продажу, щоб він продався якомога швидше і ви не страждали через те, що він у вас надовго завис. Поїхали. Сьогодні я буду дуже багато говорити про візуальну частину, адже ми з вами всі люди робимо купівлю будь-яких товарів, будь то автомобіль, одяг чи якась електроніка, саме візуально оцінюючи їх, подобаються вони нам чи не подобаються. Саме емоції, які ми відчуваємо перед тим, як зробити купівлю того чи іншого товару, керують нами і змушують нас купити той або інший товар. І як ви думаєте, яка буде емоція у людини, яка дивиться на фото вашого автомобіля, а він при цьому брудний, бруднющий? Це, мабуть, перше і найголовніше правило, коли ви зібралися продати свій автомобіль, хочете зробити його фото, помийте автомобіль. Зараз дуже багато мийок самообслуговування і мийок звичайних, стаціонарних, на яких миють автомобілі люди. Вартість мийки автомобіля при цьому абсолютно не співрозмірна з вартістю автомобіля, який ви збираєтеся продати. Але ефект, який це дасть, просто навіть банальна звичайна мийка і прибирання суттєво приверне увагу до вашого конкретного автомобіля. Друге, дуже важливе правило, яке я, мабуть, випрацював в своїй роботі, коли приїжджаєш дивитися автомобілі, перевіряти для своїх клієнтів чи показуєш свої автомобілі, це те, що автомобіль показувати теж треба чистий. Як мінімум тому, що майбутній власник може приїхати, побачити брудний автомобіль і подумати, що ви від нього приховуєте якісь, наприклад, нюанси по кузову, саме тому ви його не помили. Особливо це стосується дорогих автомобілів. Нещодавно в мене був огляд Audi A4 2017 року, і коли я домовлявся з продавцем цього автомобіля про огляд, він сказав: автомобіль брудний, вибачте, я там буду готовий його показати через декілька годин, я його завезу на мийку, щоб його помили, ви могли нормально оцінити стан лакофарбового покриття і в цілому зробити фото якби нормальні, якісні мого автомобіля, щоб передати їх майбутньому власнику, тій людині, яка замовила його огляд. Це реально класний підхід, коли людина розуміє, що все-таки візуальна частина, особливо дорогого автомобіля, вона дуже І дуже важливо. І перше, що ми зараз з вами зробимо, це поїдемо і помиємо цей автомобіль, і потім я розкажу, що робити далі. Після того, як ви помили свій автомобіль, прибрали всередині, можна переходити до наступної стадії, це вже фотографування і, можливо, навіть знімання відео. Знаю, дехто робить, і це, до речі, доволі дієво. Перед тим, як робити фото, рекомендую озирнутись і подивитись, що знаходиться навколо вашого автомобіля, або, грубо кажучи, який навколо нього фон. Тому що елементарний приклад, от у мене мийка, вона нова, в неї гарний майданчик, бруківка викладена нова, але якщо обернутися в іншу сторону, там розруха. І якщо ви будете фотографувати свій автомобіль на такому фоні, ну, чесно кажучи, дуже мало якоїсь позитивної уваги він до себе приверне. Більше навіть навпаки, хтось буде думати, що от автомобіль ви і використовували в такому місці, в такій аурі, можна сказати, і це відверне від нього увагу. Тому знайдіть місце, яке не буде привертати уваги і, найголовніше, на якому ви зможете виділити свій автомобіль. Там не буде інших автомобілів поблизу, як часто фотографують на парковках супермаркетів, і незрозуміло, який з тих автомобілів продається. Тобто відведіть автомобіль свій десь в сторону, щоб там найближче 50 метрів біля нього нічого і нікого не було. Якщо ви проживаєте в селі, знайдіть місцину, і дуже бажано, щоб ця місцина була якимсь майданчиком, тобто не просто на ґрунті, не на траві десь, не посеред поля. А автомобіль – це річ, яка в більшості випадків знаходиться на асфальті, на дорозі, і дуже гарно він виглядає саме на цьому покритті. Тому якщо знаєте десь якийсь майданчик чи шматок відрізку, де нікому не будете заважати, поки робитимете фото чи відео, їдьте туди, не фотографуйте автомобіль, якщо у вас, звісно, там не електромобіль, який асоціюється з екологією і природою, часто їх якраз і знімають на траві, тоді краще вам знімати його на асфальті. Ну і от такий результат ми отримали. Погодьтеся, це набагато краще, ніж те, що я показував попередньо. Автомобіль чистий, автомобіль реально починає привертати увагу, скільки б років йому не було, який би вам дизайн там подобався, не подобався, але чистий автомобіль – це завжди гарно.
Мені вдалося знайти хвилинку сонячну, щоб показати вам, як діяти і фотографувати автомобіль у сонце у ясну погоду. Дивіться, дуже важливо при фотографуванні автомобіля чи, в принципі, будь-якої речі, і себе навіть, людей, якби розуміти, як потрібно гратися зі світлом. Світло завжди має бути за вашою спиною, автомобіль має бути перед вами, щоб ви не фотографували, як то кажуть, проти сонця. Чому? Тому що промені сонця просто засліплять камеру і нормально не вийде передати стан автомобіля і взагалі ніяке зображення. Особливо це стосується дешевих камер, які не вміють працювати там з динамічним діапазоном. Це стосується також і смартфонів. Тому, от як бачите, у мене сонце отам стоїть, автомобіль у мене стоїть от. І коли ви фотографуєте, важливо також слідкувати, чи знімаєте відео, щоб ваша тінь не падала на цей автомобіль, коли ви його знімаєте. Тому що це буде заважати і додатково буде відволікати. От бачите, я ставив, моя тінь на цьому автомобілі. Хтось може не зрозуміти, то тінь, чи то, наприклад, там якісь плями на автомобілі, щось там перефарбовано, чи ще щось. Тобто старайтесь, намагайтесь ходити навколо автомобіля. От я вже відійшов в сторону, і моєї тіні на ньому непомітно. Виділено весь повністю автомобіль, ніщо не заважає моєму оку оцінити його стан. Якби. Якщо ви фотографуєте свій автомобіль на смартфон, а найчастіше це якраз так і відбувається, тому що він є практично у кожного, і плюс з нього потім зручно викладати якраз фото чи в соцмережі, чи на ті ж самі сайти з продажу. Дуже важливо не робити отак з камерою. <laughs> Зараз покажу чому, особливо коли є сонце і ви фотографуєте проти сонця. Справа в тому, що від дотиків пальців на камері залишаться такі жирні сліди, які потім зроблять фото чи відео, наприклад, абсолютно негарними, вони будуть пересвіченими, нечіткими і неконтрастними. Тому намагайтесь протирати камери хоча б, ну, наприклад, об свій одяг перед тим, як робите фото чи відео, і в такому випадку вони будуть, ну, набагато якіснішими і чіткішими. Ну, от тепер це вже зовсім інша справа, навіть проти сонця авто виглядає і фото, і відео абсолютно адекватно. Таке вже можна знімати. Ще один важливий момент при зйомці на смартфон. Більшість, особливо сучасних останніх моделей, мають декілька камер, тобто звичайний телеоб'єктив і, наприклад, ультраширокий кут. Так от, не знімайте ззовні автомобіль саме на ультраширокий кут, через те, що по краям зображення він дуже суттєво тягне всю картинку, і от ті самі зазори, які можуть бути у вас в автомобілі абсолютно небитому, нефарбованому, на фото, на ширококутний об'єктив будуть виглядати, як наче автомобіль там перевертався декілька разів через кришу. Це стосується от дверних зазорів, зазорів, наприклад, на бампері. Вони одразу починають лізти і одразу виникає запитання, чи не був цей автомобіль в ДТП. Тому намагайтеся фотографувати автомобіль чи будь-які інші речі саме на телеоб'єктиві, якщо маєте такий, якщо не маєте, то у звичайному режимі, тому що, от, наприклад, телеоб'єктив, автомобіль виглядає Абсолютно не викривленим ні посередині, ні по бокам, не потягнуті зазори. І це якраз те саме ідеальне зображення, яке привертає увагу. Коли фотографуєте автомобіль, намагайтесь не робити декілька сотень фотографій, тому що великою кількістю ви також можете заплутати того, хто буде розглядати пропозицію вашого автомобіля. Людина не зрозуміє, навіщо так багато, навіщо так детально, іноді фотографують навіть кожні 5 сантиметрів, опускаючись, і <laughs> це реально занадто. Сфотографуйте автомобіль з усіх сторін, право, ліво, перед, зад. Дуже важливо, сфотографуйте 3/4, тобто стоячи до автомобіля, ну як би так сказати, продемонструвати от таким чином. Не жорстко, тільки право, ліво і перед, зад, а ще й під кутами обійдіть попереду і позаду, також зробіть фото. Вони будуть інформативними, і саме такі фото, до речі, виглядають доволі сочно і приємно. Також не робіть занадто мало фото. Зараз у продажу зустрічається багато оголошень, де є 5, 2, 3, 1 фото. Це дуже неінформативно, а в описі ви можете знайти тільки рядок деталі по телефону. Друзі, розповідати потрібно було про автомобіль на базарі. В інтернеті потрібно максимально надати інформацію про свій автомобіль, щоб людина взагалі прийняла рішення телефонувати вам чи ні. А вже потім, коли їй все сподобається по візуальній частині і в описі, якщо ви напишете декілька хоча б рядків про свій автомобіль, вже тоді вона вам зателефонує і тоді вже ви будете розповідати. Важливий момент – це ракурси, в яких бажано знімати, фотографувати автомобіль. Дуже часто фотографують, стоячи в повен зріст, тримаючи телефон, як наче переглядають на ньому якусь інформацію. Такі фото не є дуже привабливими занадто, і їх бажано змінити. Дуже круто в цьому випадку працює присідання. Стаємо буквально на рівні автомобіля чи на рівні фар, наприклад, і вже всі фото ззовні в такому випадку будуть виглядати набагато сочнішими і привабливішими. Під час зйомки автомобіля ззовні дуже важливо зняти не тільки його плани, а і таку важливу інформацію, як стан гуми, стан гальмівних дисків і колодок. Зафотографуйте протектор, зафотографуйте, наприклад, гальмівні диски, щоб побачити, по-перше, в якому стані, і який їх залишок, щоб людина розуміла, чи доведеться їй додатково ще витрачати якісь кошти. Ну, а для вас це буде корисно, тому що вас годинами не будуть розпитувати, коли ви там що останній раз міняли, гума яка там, який залишок протектора і тому подібне. Коли ви переходите до зйомки інтер'єру або, наприклад, багажнику автомобіля, дуже важливо забрати з нього все зайве, адже ви продаєте автомобіль і показуєте стан автомобіля, а не там, ну не знаю, набори інструменту, відра, ганчірки якісь чи тазки. І це, по-перше, відлякне людину, тому що вона подумає, що постійно возили в цьому автомобілі подібні речі, там неохайно до нього відносились. По-друге, ну це реально зайве. Повторюсь, ми продаємо автомобіль, а не те, що в ньому там їздило зазвичай. Тому навіть якщо щось і лежало в багажнику, не полініться його перекласти там, чи викласти в сторону, чи от як я, наприклад, переніс на переднє сидіння своє обладнання, щоб воно мені не заважало. Потім, коли відзняли багажник, перенесли назад його з салону в багажник і починаєте знімати салон.
Коли переходите до фотографування салону, також пам'ятаємо про тінь, яку ми самі створюємо. Чи, можливо, там дерева, стовпи, інші люди, автомобілі будуть заважати. Як бачите, от я переміщуюсь, і це все, по-перше, виділяється на фото, буде видно силует, не такий гарний у нас салон вже буде. По-друге, це робить так, що камера в нас буде трішки плутатися з кольорами, світлими і темними тонами. Дуже корисно в цьому випадку це якраз таки, коли сонце світить от звідти в салон, а ми фотографуємо з іншої сторони. Отаким чином, бачите, ніякої тіні, салон виглядає дуже гарним, ну і зображення в нас ледь не таке, як, не знаю, з салону автомобіль продається, новий чи якась кіношна навіть, можна сказати, картинка. І пам'ятаємо головне правило: автомобіль ми фотографуємо без спалаху. Особливо це важливо також в інтер'єрі, через те, що бліки будуть на всіх екранах, не буде видно, що вони там показують, і також, от як бачите, сонячний блік, він відсвічує і може акцентувати увагу на якихось там недоліках цих самих екранів. Тому спалах ми не використовуємо і уважно дивимося, щоб ніяка тінь не потрапляла в кадр. Важливо також контролювати сезонність фону, на якому ви сфотографували свій автомобіль, бо дуже часто 2-3 місяці ви його не можете продати, там випав сніг або навпаки з'явилося листя на деревах, а ваш автомобіль так і продається, так і стоїть на тому фоні, який був півроку тому. Ми обійдемо причини, чому так може статись, чому автомобіль довго продається, можливо, у вас ексклюзивна модель, чи ви поставили не найнижчу ціну, не поспішаєте і вам просто потрібно продати автомобіль за той бюджет, за який ви хочете. Не забувайте оновлювати фон. Або інший варіант – це коли ви все ж таки підготувались, витратились на мийку свого автомобіля і виділили час для його фотографування. Знайдіть місце, в якому непомітно буде, що знаходиться навколо і який зараз сезон. І пограйтеся трішки з ракурсом. От, наприклад, давайте я перейду, і от таким чином у нас немає нічого, що б могло сказати, що зараз на дворі середина січня, до речі. Намагайтесь через міру не натирати автомобіль якимись там поліролями і так далі, тому що, знову ж таки, це виглядає негарно, так дуже часто роблять продавці, які хочуть обманути. І саме тому це також частково може відлякнути майбутнього власника. Особливо це стосується салонних елементів. У нас там торпедо, пластик, карти люблять натерти так, щоб аж сяяло, як не знаю, як ядерний вибух якийсь. Фотографуючи автомобіль, не забудьте зафіксувати його пробіг і також не забудьте перевірити, щоб він співпадав з тим, який показується на сайті з продажу автомобіля. Зараз дуже часто такі сервіси доступні. Можливо, ви там нічого не маніпулювали, але хтось змінив пробіг до вас, щоб до вас не було претензій і щоб ви потім не сумнівались і не думали, ну чому так довго автомобіль не продається. Якщо ми говоримо про сучасні автомобілі, в них є багато опцій, багато різних асистентів. Дуже важливо в цьому випадку їх продемонструвати. Зафільмуйте, якщо у вас мультикермо, кожну сторону, наприклад, показати, що є адаптивний круїз-контроль, Зайдіть в асистенти, покажіть, що у вас є утримання смуги руху. Також цю інформацію можна отримати, якщо ми зайдемо, наприклад, в налаштування автомобіля і там показати, які можуть вмикатися параметри в автомобілі. Покажіть, що у вас є клімат-контроль, якщо є підігрів керма, наприклад, це доволі цікава опція, про неї часто запитують. Ну, акцентуйте на цьому увагу, підведіть, зробіть кадр прямо на кермо, що от воно підігрівається, тому що іноді буває так, що люди беруть і вказують в переліку те, чого в автомобілі немає. І їхати заради того, щоб подивитися, є там підігрів керма чи там адаптивний круїз-контроль до вас, ну, чесно кажучи, мало хто захоче це робити, і саме через це ваш прекрасний автомобіль з доволі непоганими параметрами може простоювати в пошуку. Незайвими будуть фото із підкапотного простору, і тут також важливе правило нічого не намивати, не натирати до блиску там поліролями якимось, як в салоні чи зовні, тому що людина знову ж таки подумає, а чи не намагаєтеся ви там приховати підтікання оливи чи ще чогось подібного. Якщо присутня пилючка, ну в Україні від цього нікуди не сховатися, нехай вона так і залишається. Пам'ятайте, що в Україні всі контролюють, там битий автомобіль був чи не битий, фарбований чи ні. Зафіксуйте стан таких гвинтиків, які тримають передні крила, які тримають капот, наприклад, петлі, і, можливо, ви знайдете під капотом навіть шильдики по даті виготовлення фар. Це покаже майбутньому власнику, що автомобіль вартий уваги, що ніхто нічого в цьому не приховує. А якщо ви додатково маєте товщиномір, чим знаєте, в кого його взяти, у друзів чи навіть в оренду, це додатковим плюсом буде, адже майбутньому власнику не доведеться вас розпитувати чи змушувати кудись їхати на перевірку. Ви самостійно можете це продемонструвати і одразу викласти навіть в оголошенні з продажу, що зніме велику кількість сумнівів. Якщо ваш автомобіль проходив регулярне технічне обслуговування чи у офіційного дилера, чи на сторонньому СТО, намагайтеся знайти цьому якісь докази, окрім ваших слів. Попросіть в СТО, нехай роздрукують чеки, або взагалі буде корисно, якщо ви ці чеки будете збирати в процесі обслуговування і експлуатації свого автомобіля весь час, а потім просто покажете людині, яка збирається його купити, щоб вона знала, що в автомобілі мінялося, щоб вона знала, що автомобіль дійсно експлуатували, міняли все, коли треба, а не просто зношували до останнього. Це реально дуже корисна штука. Сьогодні кожен з нас має смартфони, і також не зайвим буде показати людині, наприклад, стан технічний свого автомобіля. Ви можете придбати найдешевший OBD-сканер, відсканувати систему, чи є там якісь помилки, чи немає, зробити скріншоти на телефоні або просто навіть пофотографувати екран телефона, і людина зрозуміє, що з автомобілем все добре, адже автомобілі сучасні, вони зараз напаковані великою кількістю електроніки, і цей параметр дуже і дуже важливий.
Якщо у вас є фото, як ви їздили на своєму автомобілі, наприклад, далеко за кордон, на відпочинок, у якісь далекі подорожі, ви можете їх сміливо також продемонструвати. Це додатково покаже, що автомобіль у вас в гарному технічному стані, дасть людині впевненість в тому, що ви за ним слідкували і експлуатували дійсно дуже і дуже якісно, адже їхати десь за 2-3 тисячі кілометрів, кожен, навіть той, хто не доглядає за своїм автомобілем, поїде і впевниться додатково на станцію технічного обслуговування, чи все добре з його автомобілем, чи ні. Якщо щось не добре, то все буде замінено. Такі мої рекомендації, друзі, зі свого життя, зі своєї роботи. Якщо вони вам сподобались, тисніть вподобайку, свої думки, коментарі, також рекомендації залишайте внизу під відео. Це допоможе багатьом без проблем продавати свої автомобілі. Дякую, що переглядали це відео. Не забудьте підписатись на канал, якщо цього не зробили або потрапили на нього вперше. І до нових зустрічей!